Вітаю, зненаруження вас. Мікель Артета сказав, коли сидів тут, що Арсенал був кращим за вас в обидвох матчах, і сказав, що ви з ним згодні, і ваша лева теж з ним згодна. Я зовсім не згоден. Мікель це чудовий друг, але я зовсім не згоден. Я думаю, вони грають розумно і вони отримують те, що отримують. В потрібний момент. Воно що вони грають так, як хочуть, і вони люблять в це грати. Але я думаю, що в двох матчах ми забиваємо більше голів, ніж вони, і в футболі це найголовніше. Але я повинен сказати, що Арсенал це зробив чудово. Вони зіграли чудовий матч, і ми доволі страждали. Я думаю, що цей матч ми страждали найбільше. Вибачте, і я думаю, що ми заслуговуємо на вихід у фінал. Вони також чудова команда, але я повторюю, що ми забили більше голів, і ми відмінно зіграли перший матч. І друга друга половина це був інший матч, і ми могли б забити ще більше голів. Дякую. Що ж, я думаю, з точки зору пристрасті та інтенсивності, матч зовсім не розчарував. Я вважаю, що Арсенал явно виграв гру. У першому таймі вони вели гру на таке місце, де вони дуже сильні, і нам довелося грати в цю гру, в яку ми не хотіли грати. Але це футбол. Ви повинні адаптуватися. Я вважаю, ми зробили це добре. Ми страждали і повторюю, ми грали гру в один в один, в яку ми не хочемо грати, але на цьому рівні і проти такої команди, як Арсенал, яка дуже добре грає з м'ячем, і без нього це створює ускладнення. Але ми були хороші в переходах. Ми забили гол, потрапили в штангу в першому таймі, і е, цей гол трохи заспокоїв. Другий тайм був більш змагальним.